Вечірнє порання.
Ага. Та зараз подоливаю водички. Нарешті в нас сонечко вискочило, воно зранку трішки приляпав, воно не дуже. Розкрили цибулю, а завтра будемо вже е, починати надрізати хвостики. Правильно кажу?
Чистить, да.
Да. То що так. Зручно, як водичка, то зробимо ремонт і туди проведемо так. Лієчку раз, раз, а п'ють хорошо. Це бачок, якщо не помиляюсь, наверно, на двадцять літрів чи на шістнадцять літрів, щось таке.
У нас більше були на двадцять, менше на п'ятнадцять.
А, на п'ятнадцять, це на п'ятнадцять, значить. Щас зайдемо, бо цей півник такий крикливий. Ох, який громкий. Ну, покажи глядачам, як повишиковувалися.
Зараз.
Квочки.
<laughs>
Всі квочки, оце приходиться. О. Давай. Одне.
Віддай яйце.
О, нема. Хорошо, хоч не клюються. Вон. Друге. А ти? Нема.
Нема.
Вон, третє, четверте. Раніше внизу не неслися. Е, а ми вже ж поклали коврики оці з-під фітнес чи як вони.
Не подобалось їм. Угу.
А на низ не клали, бо не вистачило. Вони не неслися, а тепер перейшли на низ. Та не кричи, давай яйця. Півник нервує, хоч би не клюнув там за задницю. Тож, є трішки.
І ще з п'ять сьогодні було зранку.
Да, тож трішки нанеслися. Курочок випускаємо, бо вчора е, товариш писав, каже, слідкувач, це іздіваєтеся, не випускаєте курочок. Випускаємо, але цілий день не даємо їм можливості гуляти, тому що ми на подвір'я випускаємо. А ви самі розумієте, якщо цілими днями буде курка на подвір'ї, вони перериють тут абсолютно все. А також ж ті кури бігають. За двір не випускаємо, городи, плюс лисиці, собаки там десь не загорожено, то випускаємо. А коли як дощ не ви-, що не випускаємо, травички накосимо, он якісь відходи там з капусти, вон кабачка отакого, да, то все.
Кожен день даємо таке.
Тож, тож пішли, пішли далі, щас піду їм трішки підкошу, бо півник нервує.
Вітамінчики отримують.
Привітався з усіма, він молодець, піду яйця зараз віднесу.